Знімаємо для вас відео роботи великих на чотири діоди кожна, лед фари додаткових Tiger Light. Це одні з найбільших додаткових фар Tiger Light. По чотири десятиватних діода міститься в кожній, великий радіатор охолодження. І подивіться, наскільки яскраве світло вони мають. Зараз стоїть розсіяна лінза на кожній фарі. Крім того, ми можемо замінити її жовтою лінзою для того, щоб отримати повноцінну протитуманку. І також в комплекті містяться кришки, якщо ми їх не використовуємо, можемо зовсім прикрити їх від піску, від гравію, захистити. Подивіться на це шикарне світло. Давайте спробуємо трішечки повернути вправо, вліво, вгору, вниз, щоб ви оцінили, наскільки воно потужне. Зараз вправо змістився промінь і переміщається вліво. Ось таке шикарне світло. Дуже і дуже яскраве, дуже і дуже якісне, як і все, що робить Tiger Light.